Наразі їх п'ять тисяч, але міністри за зачиненими дверима вирішили, що їх повинно стати у шість разів більше. Кількість «Грифону» та «Беркуту» у відповідності до протокольних сьогоднішніх рішень Кабміну, про таке посилаючись на власні джерела, говорить видання «Дзеркало тижня», планують довести до, увага, тридцяти тисяч бійців. Водночас повноваження ем ве ес є ідея розширити далі нікуди. То буде чи не буде в Україні надзвичайний стан? Віталій Афанасієнко стежить за розвитком сценарію.
Інформація про те, що ем зе ес уже нібито повідомило іноземних послів про перспективу оголошення надзвичайного стану, сьогодні гуляла в мережі з самого ранку. Втім, у більшості посольствах або не брали слухавки, або такої інформації не підтверджували.
Я переконаний, що ніхто би офіційно не став інформувати іноземні диппредставництва, зокрема інформувати заздалегідь про введення надзвичайного стану в Україні. Через те, швидше за все, мова йде про навмисну або ненавмисну інформаційну провокацію.
Нічого про це не знає і колишній міністр закордонних справ.
Я такої інформації не чув, тому не можу вам ні підтвердити, ні спростувати.
Але олії у вогонь підливали звістки з фронту. Спочатку звернення міністра юстиції Олени Лукаш.
Якщо будівля Міністерства юстиції не буде звільнена вже миттєво, я буду змушена звернутися до своїх колег, членів Ради національної безпеки і оборони, з вимогою обговорити питання надзвичайного стану в цій державі.
А вже опівдні прем'єр-міністр Микола Азаров на закритому засіданні уряду говорив лише із тими міністрами, котрі мають доступ до секретних даних. Про що там йшлося, інші урядовці не знають. Утім, на пряме запитання про можливість введення надзвичайного стану відповідають неоднозначно.
Я рахую, що ми не маємо переходити межу. Але якщо дії екстремістів і терористів будуть поширюватися, уряд буде визначатися.
Політичні аналітики переконані, оголошення надзвичайного стану розкриє усі геополітичні карти.
Засідання готуємо не бачили ми. Так. От. Це сценарій, який відбувався в Молдові, в Грузії на початку дев'яностих років, коли створювалися гарячі точки, коли е, розчленовувалися держави. І таким чином е, Росія встановлювала свій контроль в, ци, в цих територіях.
Уже надвечір міністр закордонних справ Кожара скликав прес-конференцію. Туди запросив чомусь лише закордонних журналістів. Там їх нібито запевнив, питання надзвичайного стану не на часі. Однак у той же час видання «Дзеркало тижня» трохи відкрило ширму таємного засідання уряду. Там нібито говорили про виділення коштів на закупівлю для спецпідрозділів боєприпасів та амуніції, а також про збільшення кількості «Беркуту» та «Грифону» майже у шість разів – до тридцяти тисяч бійців. Віталій Афанасієнко, Наталка Гончарова та Євгенія Цвітанська. Новини два плюс два.